Осінь, пора вінігрету. Наварила сьогодні картоплі, один такий бурячок великий і дві морквинки. Зараз почистю і буду кришити. Квашені огірочки, горошок, цибуля. І зараз все зберу докупи. Прикришила салат. І сюди трошки перчику треба за смаком. І помастити олійкою пахнючою. Ось так. І все гарненько перемішати. Угу. Як пахне гарно. Цибульку сюди покришила одну велику. Ще трошки хочу підсолити за смаком. Де моя велика ложка? Треба ж попробувати. Сипати трошки. Салат корисний і смачний. М-м. Дуже смачно. Всім смачного. Бувайте здорові, до зустрічі!